Розкішні маєтки, автопарки, брендові речі. Саме так більшість людей уявляють життя всіх зірок. Проте є знаменитості, які вважають, що всі ці luxury атрибути їм не потрібні. Натомість живуть вони не на широку ногу і спрямовують багатотисячні гонорари в інше русло. Далі підбірка зірок, які ведуть скромний спосіб життя. Наш топ п'ять відкриває нова українська зірка, який називають співаюча бандуристка Марина Круть. Гадаєте, всі молоді виконавиці помішані на брендових речах і бутіках? Марина руйнує цей стереотип і чесно розповідає, що речі купляє на секонд-хенді.
Я купила ці джинсики в Амстердамі, в секі вінтажному, десь за євро сімдесят, мабуть. Три, блін, тисячі гривень.
H M Україні.
Та в Україні, в Тернополі в стоку купила.
Це
Весь таке шоу, що хочеться сказати щось, типу, що я там, типа, капець, дуже дорого вдягнута, але це не є так. Це не є так, бо ми не рахуємо, що, типа, ціна – це, типа, основне, насправді смак.
Але якраз.
Четверте місце посідає зірка серіалу «Секс і місто» Сара Джесіка Паркер. На відміну від своєї кіногероїні Керрі Бредшоу, вона не помішана на дизайнерському взутті і не викидає гроші направо і наліво. Акторка пересувається на громадському транспорті, її можна зустріти у звичайному супермаркеті, у луках з мас-маркету. Вона знає ціну грошам, тому що її дитинство не було казкою. Сара народилася у багатодітній родині, де було вісім дітей. Жили всі на соцвиплати по безробіттю і могли годинами стояти у черзі за безкоштовною їжею.
Because there were times we didn't, you know, have a Christmas or electricity or other things.
Був час, коли ми не святкували Різдво, коли були без електрики та проживали інші складні часи.
But I always
Бронза нашого топу дістається Андрію Данилко. То тільки в піснях він іде такий весь в Дольче Габбана, а його Вірка Сердючка виблискує в нарядах, вкритих стразами. У повсякденному житті чи навіть у суддівських кріслах Андрій зливається з, як то кажуть, сірою масою, а точніше, чорною. Щойно артист сходить зі сцени, зірку одразу змінює на чорну кепку, а яскравий костюм на звичайні чорні штани та кофтину. За таку його простоту з чоловіка навіть почали глузувати.
Михайлович, скажи тільки чесно, ти хоч переш ту бейсболку чи ні? Що з року в рік одна і та сама.
Як людина дуже зайнята, я собі придумав спецовку. Так, це дуже зручно. У мене багато цих шапок, я їх просто змінюю.
Другу сходинку нашого топу посідає один з найбагатших чоловіків світу – засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. Кілька років тому його теж присоромили в ефірі одного з телешоу. Після розповідей про перші мільярдні заробітки Марка телеведуча сказала:
Ви змінили свій стиль життя? Якось по вас не скажеш, що ви купляєте дорогий одяг.
«Ні, я не купляю дорогий одяг, ба більше, я маю маленьку однокімнатну квартиру з матрасом на підлозі. Ось де я живу». Зараз Марк має дружину і трьох дітей і живе в більших апартаментах, проте на роботу воліє їздити на велосипеді. Любить смачно перекусити у фастфудах, а його незмінним улюбленим одягом є джинси та однотонна футболка. Ну і найскромнішим актором Голлівуду називають Кіану Рівза. На його думку, гроші не можуть зробити людину щасливою.
I mean, you know, to prepare for something like that, you just, I mean, she speaks a lot about kind of preparing mentally for it, and and I was doing that too.
Для мене гроші нічого не означають. Я заробив багато грошей, але обираю насолоджуватися життям, а не піклуватися про рахунок у банку.
And um,
Майже весь свій гонорар за зйомки у першій частині «Матриці» він свого часу витратив не на новенькі апартаменти чи суперкар, а на лікування своєї сестри Кім від лейкемії та на пожертвування клініці, в якій вона проходила лікування. І по сьогодні Кіану практично всі свої доходи віддає на благодійність. Зараз актор не користується привілеями багатіїв, з особистою охороною не ходить, їздить в метро, а найкращий відпочинок для нього – це просто прогулятися вулицею. Подейкують, що на один зі своїх днів народжень він просто купив собі кекс, сів у парку та їв його, а всім перехожим, які впізнавали його та вітали, пропонував вкусити шматочок. Як жити багатим знаменитостям, куди та на що витрачати гроші – особиста справа кожного. Наша справа – розповісти вам цікаві та часом шокуючі факти про зірок, яких ви могли і не знати.